Яка пилка краще ріже? Порівнюю аліекспресовську пилку з дніпроемовською. Е, дивіться, по пилках, по акумуляторах зразу показую. Тут стоїть оригінальний макітовський на е, три ампери. Видно? Повний. Є. Е, щоб було по-чесному, поставив сюди на, на два ампери. Того, що як я візьму на чотири, скажете, що це я підсужую Дніпроемові. Тут теж ну, видно, я думаю, видно. Е, так, по ціні ця во дві з половиною. Дніпро, Дніпроемовська, тут ще захист був, я його зняв, бо воно мені мішає. Е, тут вроді би теж було, але воно саме відпало, <laughs> ця аліекспресівська. Е, тут щось в районі тисячі гривень самотужка стоїть. Ну, різниця, звісно, в ціні відчувається. Просто багато народу думають, що нащо переплачувати за отаку пилку, якщо на Аліекспресі берете за тисячу пилочки, воно точно так само буде різати. Ну, в принципі, я чесно їх не тестував дві. Ну, просто я цього як попробував, різів п'ять зробив, і в мене бажання нею різати відпало. Ладно, ну зараз будемо тестувати. Так. Ту кладемо, поки що тестую на сосні. Хто там сосну хоче, то є ось сосна. Так, починаємо починати з перше з оцеї аліекспресовської пилочки. Так, таймер добавлю, якщо його треба буде. Якщо це не буде і так очевидно. Так, ну що, три, два, один, поїхали. Та тут якийсь цепок як дупа. О, цепок. Цепок не в ту сторону поставив. Звісно, не буде різати. Ей, йти зараз. Ладно, зараз поміняю місцями цепка, <laughs> продовжимо тестування. Бо я натягав цей цепок, бо він якийсь як кишка був. Шину не тою стороною вставив. От село без газу. Ладно. Цепа поміняв. Все, зараз починаємо. Ну, про удобство <laughs> натягування цієї пилки можна окреме відео зняти. Тож тут деталька, яка відповідає за натягування цепа, ламається при першому натягу, і тут отвертку сюди вставити, а тоді ключиком на десять цепок. Коротше, якщо цікаво, пишіть коменти, знімлю окремий обзор цієї пилки, порівняю з тобою. Зараз поки що пробуємо різати. Так, все, це вже має різати. три, два, один, поїхали. Ну, ну що вам сказати, вона то ріже, звісно. Цепок тут не то, що вбитий, я ним різав, ну, отаких ковбанчиків зрізав, може, штук п'ять, це максимум. О, де. Давай. Тож хоч один доріж. А, чекай, покажу акумулятор, бо ж скажете, що це я ходив і другий акумулятор взяв. Ні. О, вже, вже висадило половину, не половину, а третину. Ну, в будь-якому випадку тут три ампери, тут має бути нормально. Акумулятор, чесно, не міняв. Воно, я не знаю, чого так робить, але воно тупо клине цю, диви. Ніби тільки прорізало, а я застромити не можу, щось клине, диви.
Ну, я вам скажу, якщо на безлюдному острові немає нічого і є тільки ця пилка, то це дуже добре, як вона є. Ну якщо купляти спеціально, щоб різати. Давай. Ну, у мене таке враження, що ножовкою воно хуче. А! Цеп і шина, вогонь вже, гарячі. Е, масло накачується цією піцюркою. Може, масло треба було підкачати. Коротше, не важно. Ну, ви розумієте тепер, чого я, як тільки цей чуть-чуть порізав, то її викинув і кілька років не чіпав її. А тут з'явилося ця вого. Так, беремо тепер цю. Фу, той самий двохамперний акумулятор. Бо скажете, що читерство? Ні, не читерство. Так, тепер ріжемо все то саме, ріжемо цевою пилкою дніпроемовською. Не знаю, чи таймер треба буде додати. Я думаю, тут і так буде видно. три, два, один, поїхали. Звісно, лучше різати чотирьохамперним. Двохамперний слабенький сюди, но ну, результат, я думаю, ви самі бачите. Бо скажу, що Дніпремові підсужу і так далі. Що є, то є. То Аліекспресовська, ну вона реально дешева. Ну, сама тушка тисячу щось стоїть. Ця во сама тушка дві з половиною була по акції, зараз три вроді би. Пишіть ваші враження, пишіть, хейтери, ваші думки, що я не так зробив. Бо ж зараз сто відсотків скажу, що десь тут щось я налажав. Ну, все, пишіть ваші думки.